Пане Рефате, доброго дня вам. Чи чуєте ви нас?
Добрий день, добрий день, да, чую, чую.
Перше, вітаю вас з днем народження. Знаємо, що ви святкуєте його там, на, на адміністративному кордоні з Кримом. Як зараз виглядає ситуація там, на вашу думку?
Ну, е, е, першій половині дня ми там провели нараду на штабі у Чонгарі. Зараз о п'ятнадцятій годині штаб зібрався на Чаплинці. Я від'їхав трошки від них, але поки все йде нормально, за планом.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну ви задоволені тим, як відбувається блокада? Тобто ви бачите, що ви, в принципі, добиваєтеся того, що ви хотіли? Чи не можна так сказати? Чи все-таки...
Ну, дивіться, того, того, що ми хочемо, і це, я впевнений, хоче кожної України, це деокупація Крима. Ми не зможемо досягти однією цією акцією, але ми задоволені тим, що майже все українське суспільство підтримує, усвідомлює про те, що нам треба бути самими тут, в Україні і нашій державі, в тому числі, нам треба бути самим дуже активними. Ми маємо сьогодні бути генератором співпраці всього світового товариства задля відновлення територіальної цілісності України, задля повернення Криму. І от цим ми задоволені, ці два дні вони створили нове усвідомлення кримської проблеми.
Пане Рефате, в одному з інтерв'ю, яких було багато ваших за ці дні, ви сказали, що блокада здійснюється за згоди пана Порошенка, президента України. Чи правда це, якщо з його мовчазної згоди, тобто як він це вам говорив?
Я не говорив, я не говорив, я не говорив такого, що це за згоди. Я знаю про те, що діюча влада теж розуміється, я і це майже не говорив, але для вашої, для вас я скажу, що ми, ми бачимо, що всі гілки влади, вони теж е, усвідомлюють е, суть спрямованої цієї акції і, е, скажімо, роль е, влади на місцях, де проводиться е, акція «Громадська блокада Криму», вона відводиться, ну, щодо закону, е, вони наглядають за громадським порядком. І це то якраз той випадок, коли, скажімо так, коли влада не має заважати, і цього достатньо, щоб громадськість сама вирішувала на даному етапі і в цій такій формі те завдання, яке громадськість перед собою поставила.
А пан президент якось взагалі з вами спілкувався особисто, щось вам говорив про цю блокаду, не знаю, там по телефону, не по телефону, ви ж все-таки належите до фракції.
Пан президент, пан президент, пан президент знав наші думки щодо взагалі оцінки закону України про вільну економічну зону Крим.
Угу.
Як ми цього не приховували в кабінетах, скажімо, прем'єр-міністра України пана Яценюка, ми про це говорили в Раді національної безпеки, ми про це відверто говорили в парламенті. Ми просто, можливо, ну, скажімо, не спромоглися знайти порозуміння більшості, ну, тих, хто зацікавлений в збереженні такої схеми товарообсягу з Кримом. Ну, розумієте, чотириста сімдесят п'ять мільйонів доларів за перші п'ять місяців цього року – це такий товарообсяг. Зрозуміло, що для того, щоб вже дійсно, ну, щоб всі усвідомили, що цей закон має бути відмінений, потрібно було, щоб, ну, проведення в тому числі цієї акції. Я от два дні, і я, і мої помічники, інші мої колеги, ми аналізуємо підходи різних сторін, в тому числі бізнесових експертів, політичних експертів. Ми задоволені тим, що ми відкрили величезний такий, знаєте, шлюз щодо обговорення цієї проблеми, і нас задовольнює напрямок обговорення. Це те, що закон про вільну економічну зону має бути відмінений. Я сподіваюся, найближчим часом це відбудеться.
Угу. А, тобто можна сказати, що є розуміння членів вашої фракції і інших фракцій в коаліції щодо цього, чи ні?
Я думаю, що є вже просто, вже, вже ніхто не може стверджувати те, що цей закон, мовляв, ну скажімо так, мовляв, вирішує деякі позитивні моменти. Вже всі сьогодні розуміють про те, що цей закон, він не сприятиме і не сприяє ані деокупації Криму, ані, скажімо, ну, вирішенню крок за кроком ситуації в окупованих бойовиками районах Донецької і Луганської області. Сьогодні всі усвідомили, що цей закон, він, він є таким, що за умови війни Росії проти України він не має бути продовженим.
Пане Рефате, хотіли ще поточнити, от маємо інформацію про те, що частина водіїв вантажівок, які стоять на цих пунктах пропуску, прийняли рішення все ж таки повертатися на материк, тобто не чекати, не стояти в цій черзі. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Ми ведемо роботу, ну, особливо ті хлопці, які безпосередньо стоять там, і в Каланчаку, особливо і Чаплинці.
Ми говоримо майже з кожним водієм. Я задоволений тим, що подавляюча більшість розуміється в наших мотивах, причин, е, причинах, які привели до громадської блокади Криму. Але зрозуміло, що вони очікують на команду своїх роботодавців. Але в той же час ми е, намагаємося їм бути на допомозі, на допомозі. Скажімо, вчора деякі е, волонтери, е, які там е, на ка пе пе, е, вони знаходили в інших містах України е, власників оптових ринків, і в них е, дізнавалися, чи візьмуть вони на продаж ті е, продукції, які є в тих фурах, що стоять в черзі.
Угу.
Вчора е, з двох цих черг на Чаплинці і Каланчаку, як мені повідомили, близько сорок фур, які розгорнулися і поїхали продавати свою продукцію на інші міста е, материкової України.
Пане Рефате, але чи...
Але, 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 але більшість очікує, більшість очікує на рішення своїх хазяїв.
Угу. Пане Рефате, але ну, чи немає у вас такого відчуття, перше, що все ж таки все ця, вся ця ваша акція з розвернення цих вантажівок, от вона не зовсім законна, і ми бачили, як перевіряли ці вантажівки, не лише які направлялися в Крим, а які їхали з Криму, яких перевіряли представники правого сектору, інших організацій, які насправді не мають на це жодних законних підстав. Ну і знову ж таки існує цей закон, який ви хочете відмінити про зону вільної торгівлі, і от згідно нього ніхто не порушує ніяких правил, так, може їхати. І от, ну, хотілося, щоб все це було в якомусь законному полі, зараз це все-таки не так.
Е, я не, не знаю таких випадків, коли б е, люди, які приймають участь в громадській блокаді Криму, щоб вони порушували закон е, в такій формі, щоб були, ну скажімо, підстави е, на це вказувати комусь. Так, дійсно, з боку Криму, коли їдуть вантажівки або вантажні, скажімо так, машини величезні, то на цих постах люди просять водіїв продемонструвати, що тут немає вантажу з Криму. Водії це роблять охотно, і потім вони проїжджають. Я думаю, що в цій ситуації, в якій ми знаходимося, в цій ситуації, коли жоден діючий закон України щодо захисту прав людини, які живуть, громадян України, що живуть в окупованих країнах, ми не зможемо реалізувати, ні в кого не виникає питання, а, якими інструментами захистити громадян України, як звільнити заручників кримських татар, їх вже сьомеро, які сидять багатьма місяцями, як звільнити Олега Сенцова двадцять років ув'язнення, Олександр Кольченко десять років. Це теж кримські люди, вони жили в Криму, вони народилися в Криму. І знаєте, прохання до водія, щоб він просто продемонстрував, що він не везе з Криму заборонені або, можливо, ще загрозливі якісь речовини. Ми вважаємо, що ця ситуація це, ну, Це є відповідною такою мірою. Ні в кого нічого не забрали, нікого ні до чого не примусили до незаконних дій.
Угу. А, ще одне останнє, мабуть, запитання у мене. Ну, все ж таки говорять зараз і економісти про те, що це для нас, для України, це все-таки прибутки, їх платить Росія, і ці прибутки, можливо, би могли піти на забезпечення української армії, а таким чином ми е, обрізаємо цю можливість так, якогось там економічного збагачення для України. Що ви скажете про це, пан Рефат?
А я скажу дуже щиро. Я скажу, що ніхто не має торгуватися на стражданнях кримських людей. Ніхто не може робити бізнес. Якщо хтось думає, що можна зробити бізнес на вбивстві одних, щоб допомогти іншим, то це значить, що завтра будуть вбивати і інших. Я думаю, що таке, така постановка питання, вона є безглуздою.
Угу.
Якщо ми будемо торгуватися на кримських людях, для того, щоб ніби замовляв, давайте краще вирішимо по-іншому. Давайте припинимо ці сірі схеми, цю корупційну ржу, яка є на кордоні. Давайте створимо там ті хаби продовольчі чи якимсь чином логістичні центри. І давайте хай той прибуток залишається тут. Хай кримські люди виїжджають спокійно, закупають собі е, продукти або інші товари, які необхідні, які встановлені асортимент і все інше законами. І тоді будуть всі, це буде прозоро і чесно. А зараз, мовляв, говорити про те, що ми когось е, лишаємо прибутків, а вони могли б їх спрямувати. Ви в це вірите? Ви вірите в той український бізнес, який торгує на крові? Я ні.
Угу. Дуже дякуємо вам і ще раз вітаємо з днем народження. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Знаходиться він в Херсонській області.